Вітаю, друзі! Стабільність – це добре, стабільність – це комфорт і впевненість в тому, що ми маємо. Коли щось стабільно незмінне, нас це заспокоює, і нам легше повертатись до цього знову й знову. Прямо як до ігор, меню яких ми добре пам'ятаємо і завжди раді бачити. Але чи завжди ігрові меню незмінні? Що ж, інколи розробники хочуть продемонструвати нам шлях головного героя чи героїні не тільки безпосередньо через ігровий процес або ж історію, а й за допомогою головного меню, яке може мінятися по ходу того, як ви проходите гру. Або ж головне меню можна прекрасно використати в якості мірила психологічного стану протагоніста, щоб по мірі деградації останнього зміни були помітні щоразу при вході в гру. Декому навіть вдалося перетворити головне меню чи не на окрему гру зі своєю історією, і про це ми теж обов'язково згадаємо. Ну а хтось просто не любив дивитись на одну й ту саму картину і зробив кілька варіантів, щоб не занудьгувати. Як ви вже певно зрозуміли, в сьогоднішньому невеликому відео я хотів би поговорити про головне меню в іграх і те, як воно може мінятися з тих чи інших причин. Як на мене, це досить цікава тема, і прикладів можна привести чимало. Тримайте лише на думці те, що говорити я буду про меню тих ігор, в які грав сам, а тому, якщо вашій улюбленій грі, яка чудово підпадає під тему відео, не знайшлося місця в ролику, то не переймайтесь і напишіть про неї в коментарях. Однак не буду довго затягувати, а тому заварюйте собі чай чи наливайте кави, і сьогодні поговоримо про те, як може мінятись головне меню в іграх. Давайте почнемо з чогось простого. В серії Devil May Cry переважну частину її історії були статичні меню, і перші серйозні зміни відбулися лише в четвертій частині, де за проходження гри на різних рівнях складності ви могли відкривати різні арти, які зустрічали вас при заході в гру в випадковому порядку, так само як і мінявся голос, що озвучував назву гри. Перезапуск не приніс майже нічого нового, лише розділив меню основної гри та доповнення про Вергілія. А от Devil May Cry 5 підійшла до цього більш креативно, а тому перший час вас зустрічав лише Неро, який стояв і дивився на величезне дерево Кліпот, що й було центром загрози в п'ятій частині. Коли ж вам нарешті давали пограти за інших персонажів, спочатку за загадкового Ві, а потім за старого доброго Данте, то і ці персонажі з'являлись в меню. Ну і, звісно ж, Вергілій, який за традицією став іграбельним в спеціальному виданні, отримав своє власне меню.
Ключовим елементом історії Lies of P є визначення того, що таке людяність, та відповідь на питання стосовно того, чи може лялька отримати людське серце. А тому немає нічого дивного в тому, що і фокус в головному меню зосереджений саме на механічному серці Пі, тоді як локації на фоні змінюються, віддзеркалюючи маршрут його подорожі в пошуку людяності. Оригінальна Life is Strange не тільки дала початок цілій франшизі ігор про підлітків з паранормальними здібностями і труднощі, з якими вони стикаються, але й подарувала чудову історію про втрачену дружбу та тихе містечко, яке приховує свої таємниці. Розбитість же гри на епізоди дозволила подавати все у вигляді міні-серіалу, в якому не терпілось дізнатись, що ж відбудеться в наступній серії. Але крім цього, кожен епізод впливав і на головне меню, де можна було побачити зміни, які відбувались в тому самому тихому містечку під назвою Аркадія Бей, а тому гра доволі майстерно занурювала в свою історію вже на рівні головного меню. Spec Ops The Line – це та гра, яка через не дуже вдалий маркетинг показала себе не найкращим чином на релізі, і заслужена слава прийшла до неї помітно пізніше. Те, що виглядало як черговий клон Call of Duty, але від третьої особи і в екзотичному оточенні заповненого піском Дубаю, виявилось твором, який досліджує психологію війни, і те, як бойові дії та необхідність приймати складні рішення може вплинути на психіку людини. А тому, якщо на початку гри в меню нас зустрічає приємний краєвид, хоч і частково зруйнованого, але все ще величного місця, за яким спостерігає солдат із гордим розвіюванням американського прапора, то по ходу гри з ним відбуваються такі ж метаморфози, як і з головним героєм, і під фінал гри останній хмарочос остаточно руйнується, а від солдата, який встиг стати поживою для голодних круків, не залишилось і сліду, тоді як американський стяг більше нагадує просту ганчірку. А перед тим як ми продовжимо, я хочу порекомендувати вам канал Дмитроглядини. Нехай він тільки починає свій шлях на Ютубі, але на каналі вже є доволі цікаві відео, тому якщо вас цікавить ігровий україномовний контент, то раджу підписатися. Soma – це гра, яку я й досі вважаю одним із найстрашніших горорів, і яка досліджує природу людської свідомості та того, що робить нас нами. А тому немає нічого дивного, що майстри жанру з Frictional Games змогли передати це і за допомогою меню, яке по ходу гри стає все більш тривожним, по мірі того, як ви занурюєтесь в глибини таємниць підводної станції Pathos 2. Девіду Кейджу не звикати робити інтерактивне кіно, адже він займається цим ще з часів Fahrenheit. Втім, у усіх попередніх його іграх меню було статичним і достатньо простим, тоді як в Detroit Become Human, його поки що наймасштабнішому творінні, ця масштабність торкнулась і меню, де вас зустрічає ST-200 або ж просто Хлоя, Хлоя — одна з андроїдів компанії CyberLife і перша, кому в світі гри вдалося пройти тест Т'юрінга. Під час ваших з нею зустрічей в меню вона завжди буде привітна і задаватиме вам питання, або ж розповідатиме якісь цікаві факти. Однак по мірі проходження гри характер ваших взаємодій мінятиметься, і вона зможе, зокрема, жартувати про ймовірне видалення ваших збережень, а потім і зовсім запропонує вам пройти тест, щоб визначити ваше відношення до андроїдів. В залежності від вашої поведінки, вона може навіть покинути вас і залишити на самоті з порожнім екраном меню. Таким от досить незвичним способом Девід Кейдж зміг просувати ідеї, закладені в його грі, і далеко за межами безпосереднього ігрового процесу. Doki Doki Literature Club популяризували як типовий симулятор побачень, який дуже швидко перетворюється на горор. Ну, принаймні для людей, які цього не очікували. Супроводжувалося це і ламанням четвертої стіни, де гра не соромилась перевіряти файли Windows та використовувати отриману інформацію в діалозі з гравцем. На фоні всього цього той факт, що головне меню міняється по ходу того, як з гри зникають героїні, сприймається як щось цілком нормальне. Journey – це медитативна гра-подорож, в якій немає купи катсцен, годин навчання чи десятків різноманітних механік. Натомість, як і вказано в назві гри, вам пропонують відправитись в мандрівку, а те, як її сприймати, залежить цілком від вас. Ваш шлях може бути самотнім і тернистим, або ж на ньому зустрінеться хтось, хто допоможе подолати перешкоди. Можливо, вам навіть пощастить, і ваш невідомий супутник пробуде з вами до самого фіналу, і ви разом дістанетесь вершини гори. В будь-якому випадку, після проходження, гра нагадає вам про вашу мандрівку, а головне меню зміниться, показуючи, якої вершини вам вдалося досягти. Досить простим, але дієвим є приклад, використаний в нещодавному ремейку Silent Hill 2. При першому проходженні в меню можна побачити той самий громадський туалет, в якому Джеймс і починає свою подорож до Silent Hill в пошуках своєї дружини. Як і в будь-якої подорожі, що має початок, його дослідження міста та власної підсвідомості є й кінець. І фінальною точкою мандрівки виступає готель, в номері якого колись і зупинялись Джеймс та Мері, і де вони забули відеокасету, що й відкриє протагоністу страшну правду. А тому після першого проходження гри в головному меню гравців тепер зустрічатиме той самий номер готелю, який подарував їм головний твіст в грі. Хоч Resident Evil 8 або ж Village є достатньо лінійною грою, що переносить протагоніста минулої частини в забуте європейське село, де він змушений шукати свою доньку, гра все ж має мінімальні елементи метроїдванії, а тому по ходу всього проходження ви раз за разом будете повертатись на головну площу, яка з часом все більше мінятиметься. Не обійшлося без цих змін і в головному меню, де головна роль відводиться пугалу, що наче безмовний свідок спостерігає за всіма змінами, знаходячись безпосередньо в їх епіцентрі.
Спін-офф серії Ace Attorney, який розповідає про предка Фінікса Райта, головного героя основної серії, не винаходить велосипед, а просто користується класичним і цілком працюючим рішенням. Оскільки гра хоч і має наскрізний сюжет, але при цьому поділена на окремі епізоди, кожен зі своєю власною справою, яку треба розслідувати і довести в суді, то і фон в меню міняється від справи до справи, тим паче, що ситуації і місця, в яких опиняється протагоніст, міняються доволі несподівано. Stanley Parable – це гра перформанс, де немає різноманітного геймплею чи чіткої мети, натомість ви якось взаємодієте зі, здавалось би, лінійним світом і отримуєте якусь реакцію у відповідь на свої дії, нерідко з обов'язковою руйнацією четвертої стіни. Ця проста формула виявилась цілком собі дієвою, а тому гра отримала перевидання, де химерних подій і все тих же звертань напряму до гравця стало ще більше, і було б дивно, якби це не розповсюджувалось на меню, котре в грі теж може мінятися, пропонуючи вам зіграти в наступні неіснуючі ігри серії. Хоча, може, не такі вже й неіснуючі, як знати. Центром головного меню в The Binding of Isaac виступають три файли збережень, які будуть мінятись по ходу того, як ви відкриватимете все більше та отримуватимете доступ до нових етапів гри. Пригоди Айзека доволі масштабні. Для того, щоб відкрити все в грі, треба витратити чи не до 1000 годин. І це вже не говорячи про те, що слотів збережень 3, і на кожному гру треба проходити окремо, а тому меню Айзека – чудовий спосіб відслідковувати ваш прогрес. А на цьому все. Сподіваюсь, відео виявилось для вас цікавим та інформативним, і ви змогли дізнатись більше про свої улюблені або ж взагалі незнайомі для вас ігри. Ви тим часом напишіть в коментарях, зміна головного меню в якій грі вразила вас найбільше. Буде цікаво почитати. Дякую вам за те, що додивилися відео до кінця. Окрему подяку за підписки і донати висловлюю ось цим чудовим спонсорам, яких ви зараз бачите на екрані. Якщо і ви хочете підписатися або задонатити, то в описі до відео знайдете посилання на Donatello і Buy Me a Coffee, разом з посиланнями на інші сайти, де я теж веду активність. Якщо ж відео вам сподобалось, то не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили, адже всі ці дії дуже допомагають просуванні і розвитку каналу. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.